Привіт, малята! Сьогодні до вас у гості прийде маленьке пухнасте звірятко – зайчик. До речі, у нього сьогодні день народження. А ось, мабуть, і він. Але щось іде не так. Біжить зайчик та ще й стрибає, лапками затуляється і плаче. А усі городи я пройшов і ніде капусточки не знайшов зайчик. Та чого ж ти так? В тебе стільки друзів, які добре пам'ятають, що у тебе сьогодні день народження. А перш за все, це птахи, які лишилися з нами всіма зимувати, не вилетіли в теплі краї. А вони тут, і вони добре пам'ятають, що в тебе сьогодні день народження. А ось, мабуть, уже і перша з них летить. Ой, дивись, хто це?
Морозу не боїться маленька синичка, по сніжку стрибає, пісеньку співає.
Так, це синичка. Подивіться, дітки, синичка. А що це вона несе для зайчика? Зайчику, дивись, вона тобі принесла капустки, ти так її хотів. Але давай подивимося поближче. Щось з цією капустиною не так. Бачите, поки синичка її несла, утворилися якісь дірочки. Бачите, вони всі однакової форми, круглі, але різного розміру. Подивіться, дітки, оця дірочка найбільша, ця дірочка менша, а ця найменша. Зайчику, не плач, зараз ми полагодимо капустку, вона буде гарна і їстивна. Якого вона кольору, дітки, до речі, скажіть мені? Так, вона зелена. У мене є отут три зелених кружечки, якими ми можемо відремонтувати капусточку, тільки треба зробити це правильно. Для найбільшої дірочки ми беремо який кружечок? Правильно, найбільший кружечок взяли і закрили дірочку. А тепер закриємо найменшу дірочку.
Я беру найменший кружечок і прикладаю його сюди. Воно, подивіться, правильно я зробила? Ні, неправильно, бачите, дірочку видно по краях. Значить, вона не тут повинна бути, вона повинна прикрити маленьку дірочку, отак. А на цю ми прикладаємо отакий кружечок. Бачите, капустка наша відремонтована, подивися, зайчику. Ціла, зелена, гарна. Так, зайчику, я тобі покладу капустку сюди, забереш її додому обов'язково. А синичка полетіла і сіла отут біля нас. Зайчику, це ще не всі твої гості. Дивись, горобчик прилетів.
Горобчик сіренький по землі стрибає, теж пісеньку веселу радісно співає. Зайчику, в тебе ж день народження.
Так, день народження. А що це ти мені приніс? А горобчик приніс тобі, зайчику, саме те, що ти теж любиш не менше, чим капусточку. Що це, дітки? Правильно, це дві морквинки. Але щось з ними не так, з морквинками. Подивіться уважно. Правильно, в них немає чубчиків, зелених і пухнастих. Давайте ми діло поправимо. У мене тут є тарілочка з прищіпочками. Вони добре підійдуть для того, щоб зробити з них чубчики. Подивіться, морквинки однакові? Ні, не однакові. Одна морквинка велика, он, дивіться, яка весела, друга маленька. Для великої морквинки у нас є великі прищіпочки для того, щоб в неї виріс чубчик. Для маленької маленькі. Дивіться, я з тарілочки беру одну прищіпочку, чіпляю і другу прищіпочку. Дивіться, яка морквинка гарна вийшла. Ось вона яка. З неї зелений чубчик і веселі очі. Так, відкладаємо її до зайчикових подарунків. Так, а тепер маленьку морквинку вам показую. Для неї треба тут обрати трошки по-іншому. Дивіться, маленькі прищіпочки, але вони всі різного кольору. Нам які треба вибрати? Правильно, дітки, зелені, бо чубчик у морквинки зелений. Беру одну прищіпочку, чіпляю її сюди. Дивіться, який гарний, пухнастий. Другу прищіпочку чіпляю. О! Зайчику, в тебе тепер дві морквинки, і велика, і маленька. Ти довольний? Довольний.
Так, молодці ми, які діти, допомогли зайчику виправити стан, відремонтувати капусту, морквинку. Пташечки гості йдуть сюди. А до нас летить велика ворона. Ой, летіла, летіла, чуть не впала. Прилетіла, сіла. А у ворони для тебе подарунок від великих зимуючих пташок. Дивись, цілий кошик пір'ячка. У пташок на тілі багато пір'ячка. Ось вони його назбирали для того, щоб ти, зайчик, коли будеш сидіти у своїй хатині, не мерз, бо воно тепле, пухнасте. І ти можеш зігрітися. Дякую вам, друзі, дякую. У мене ще ніколи не було такого прекрасного дня народження. А на цьому наша зустріч закінчилась. До побачення!
Малятко, зайченятко, не сумуй, краще ти зі мною потанцюй, краще ти зі мною пострибай, пісеньку веселу заспівай.